Всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Да, Рижулька? Рижулька. Давно ми не виходили. То у нас сніжок випадав, то холодно було. Да, Рижий? Куди йдемо, Рижуль? Ти вже вибрав маршрут? Хвостик розпушив. Гарненький у нас хвостик, да, Рижуля? Травичка зелена. Трава скоро більше тебе буде. Да, Рижий? Ну що, пішли, Рижуль? Давай обходимо. Обходимо, Рижулька. Скучив за вулицею, Рижуля? Так, пішли, за птичками не будемо. Ми охотиться, ми йдемо далі, Рижулька. Рижуля, пішли, давай. Да, пішли. Ти вже з гілочками пообнімався? Ще ні? Ще будемо обніматися? Да. Да, пішли. Потихеньку йдемо далі. Рішив перекусити, да? Рижулька. На зуб пробуємо, да? Смачна травичка чи ні?
Що, йдемо далі, Рижуля? Чи ти ще не розпробував травичку, да? Рижуля. Скучив Рижулька за травичкою зеленою. За вуличкою, да? Рижуль. Потроху ми продвигаємося далі. Все обнюхуємо. Да, Рижуль? Пішли, пішли, Рижулька, пішли. Давай, давай, пішли. Що ти застив? Щось шукаємо. Якісь сліди шукаємо, да? Рижуля, кого ти шукаєш? Вже більше зараз зеленого. Пішли, пішли. Що ти там знайшов, Рижуля? Якісь запахи, да? Рижулька. Ти опять біля мурашок. Рижий, вони зараз тебе покусають. Уже мурашки по тобі лазять. Пішли. Пішли, пішли. <laughs> Приводимо себе в порядок. Да, Рижуля? Мурашки не покусали, ні? Ні. То красунчик мій. Да. Да. Котик такий гарненький.
Подуркуємо, да, трохи, Рижуля? Рижуля хоче трохи подуркувати. От так. Гарненький котик. От так, красавець. Красавець ти. Да. Ти красавець маленький. Да. Ти себе в порядок приводиш, да? Щоб гарненьким бути, Рижуля? Ти гляди, який вивернувся, вилизує себе. Да, красавець мій такий. Да, красотулька. <laughs> Рижуля. Рижуля. Що це у нас за кувиркання тут такі? Тьо. А, не привів ще себе до кінця в порядок, да? <laughs> О, бля. Що там? Мурашки бігають? Що такое? Що ти починаєш нервничать? Рижуля. Нерви не надо показувати. А, все, йдемо далі. Давай, ми вже пішли, дошли до твого любимого місця, де ти травичку завжди їси. Тут смачніша, да, травичка, Рижуль? Рижуля. Хвостиком туди, сюди. Вітамінки Рижулька кушає зелені, да? Рижуль, хто тебе там відволікає? Красавець такий. <laughs> Рижуля. Давай, смакуй травичку, смакуй. Так, пішли ми далі. Перекусили трохи травички, да? Ідемо далі. Куди Рижулька надумав іти, а? <laughs> Сюди йдемо. Пішли ми направо, да?
Птички цвірінькають. А хтось там співає, не бачу. Да, Рижулька? Ага. Тут що ти знайшов, а, Рижуль? Рижуля. Ой, будь здоров. Пішли. Пішли, давай пішли. Кожну травинку обнюхає, да? Рижуля? Що ти там шукаєш? Так, пішли, пішли, давай. Давай, молодець, іди. Рижулька, ми по деревам будемо лазити сьогодні? Чи ти тільки будеш територію обходити? Що ти там побачив? Пішли, Рижуля, пішли? <laughs> А надо з гілочкою пообніматися надо, да? О, та ж ти красотуля, ти моя. <laughs> Все, викачався. Йдемо потрохи далі. Ну, на кого ти похожий, Рижуля? Все зібрав. Куди ти зібрався? Іди, іди, Рижуля, іди. Пішли, пішли, не бійся. Рижуля, давай пішли до дерева, попригаємо по дереву, пішли? Пішли до дерева, пішли? Пішли. Рижулька, давай. Що, ти не хочеш на дерево йти?
Що ти там уже знайшов? Пішли далі, пішли. Рижуля, нельзя. Собачка до нас підбігла. Ти, ти будеш пригати? Рижулька. Ти будеш пригати, Рижуля? Будеш чи ні? Давай коготки поточимо. Травичку їсть. Ти довго будеш думати, Рижуля? У нас знову перекус. Спостерігаю за собачкою. Ой, рижий. Ти так шустро. Рижуля. А ну глянь сюди. Рижуля. Да. Опля. Молодець. Шустро запригнув. Рижулька, травичка смачна. Надо буде й куклі нарвати трохи, да? Травички. Рижуля. Що, йдемо далі? Обнімашки у нас з деревом, да? Рижуля. Пішли, Рижуля, давай. Ти вже пообнімався? Все, йдемо далі, Рижуль. Пішли, давай. Пішли потихеньку. Наші з цією, надо, з цією гілочкою треба обійняти, да? Всі гілочки обійнять. Так, не біжи. Потихеньку, Рижуля. Пішли, пішли, пішли. Давай. Потихеньку йдемо далі.
На жаль, у нас сьогодні пів відео <laughs> не записалося. Ми вже прийшли з прогулянки додому. Рижулька тепер приводить себе в порядок. Да, Рижуль? Прогулялися ми годинку. А тепер треба себе привести в порядочок. Шкода, там такі гарні кадри були в нас, Рижуля. Ну, що ж поробиш? Не на ту кнопочку нажала. Да, дуже шкода. Да, Рижуль? Чи ми завтра вийдемо ще з тобою на прогулянку, да? Рижуль? Рижулька буде слухняним хлопчиком? Що ти там? Да? Рижулька, ти будеш слухняним хлопчиком? Да? Так, ну все, друзі. <laughs> Дитинка буде відпочивати. Всім ми кажемо вам до побачення, до наступних зустрічей. Да? <laughs> Рижуля, кажи пока-пока. Вот так от. Вот так, красавець. Все, Рижулька вам каже до побачення.